Привіт усім! Я підготувала для вас нове відео з магазину Second Hand з своїми свіжими знахідками. І повірте, сьогодні буде дуже класно. Знайшла одразу три шкіряні куртки. Зараз детально вам їх покажу. Перша курточка від Just Cavalli. Це справжня перлина, шкіра як нова. Погляньте на ці деталі. Підкладка все в ідеальному стані. Схожі такі курточки коштують від 20 тисяч гривень. Дуже мені сподобалась. Я поки думаю залишити її собі. Дуже красиво. Наступна ось така курточка-косуха від Mango. Вона йде також із шкіри. Стильна, у розмірі М. Я пізніше покажу вам, як вона виглядає на мені в примірці. Цю курточку я також забрала. Підкладка, все в дуже хорошому стані. І ще одна курточка від Leonardo. Шкіра тут теж хороша, м'яка, але, як ви бачите, вона вже трішки вживана, тому цю курточку я залишила в магазині. Наступне, що мені дуже сподобалось, це чобітки. Вони йдуть 39-го розміру з надзвичайно м'якої якісної шкіри. А в мене 39-й розмір, але на мене вони виявилися завеликі, тому віддала своїй подрузі. Як на мене, дуже хорошої якості чобітки, і якби підійшли мені по розміру, забрала б і носила б з задоволенням. Тут показую вам хустку з тонкої вовни з надзвичайно красивим малюнком. Погляньте на цих милих білочок, я довго її розглядала. Як ви вже бачите, багато дірок, тому цю хустку я не придбала, але вона мені <laughs> дуже сподобалась. Ще був ось такий шарф з вовни, він на дотик м'який, не колючий. Не купила його, тому що мені не потрібно, в мене багато є шарфів. Ще були ось такі дві великі хустини. Думаю, вони також з вовни, але бірка тут не була присутня, теж не купила. Також придбала для себе піжамку. Тут сорочка та штанці, розмір S. Я вже її одягала, дуже зручна, задоволена цією покупкою.
А тут у нас абсолютно новий червоний пенюар від Агент-Провокатор з біркою, як ви бачите, вказано розмір 4, це приблизно він іде на ML. Для мене він <laughs> надзвичайно красивий, матеріал тут 100% шовк. Він є у мене в наявності, тож, кого цікавить, можете написати мені в інстаграмі. Такі речі в онлайн-магазинах можуть коштувати від 150 до 300 доларів, це залежить від колекції та від моделі. Ще одна моя покупка – це шортики для Єви від Zara. Тут на 8 рочків, думаю, якраз на неї будуть добрі на наступне літо. І ще одна знахідка – бавовняний сарафан від Tommy Hilfiger, небесно-блакитний колір, класичний, універсальний, я думаю, що ідеально підійде для повсякденного літнього образу. Він йде у розмірі М, я його придбала, хоч зараз і не сезон. Такі речі, вони завжди будуть актуальні, стан абсолютно новий. Тут у нас ще дві такі кашемірові знахідки, гольф та джемпер. Гарні, але я їх залишила. Трохи стан не ідеальний, на мою думку, та й у мене вдома є з чого вибрати. Якщо, до речі, вам цікаво, я можу зробити окреме відео з оглядом своїх речей з кашеміру. Також, можливо, зроблю невеликий розпродаж. Якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях. Я відібрала два ремінчика на огляд, бо я <laughs> спочатку беру, а вже потім детально оглядаю. Перший мене зацікавив тим, що він з бісеру, наступний шкіра, але вони в поганому стані, тому я їх забракувала і не купила. Трапився мені великий шовковий шарф. Тут присутня бірка, що це 100% шовк. Я цей шарф не придбала, так як він мені просто не потрібний. І ще була така велетенська хустка, це бренд Guess. Хустка абсолютно нова, думаю, що її взагалі ніхто не носив. Але я її також не придбала, так як вона мені просто не потрібна. Купила дуже цікавий топ, ляний, це бренд H&M. Я не купую речі по сезону, дивлюсь, що мені подобається, і можу купити літні речі осінню або зимою, і знову ж таки навпаки, я можу набрати, як я це зробила цього року, дуже багато кашеміру саме літом, коли на нього ніхто не звертав увагу.
Придбала надзвичайно красиву блузу. Це 100% шовк, тут такий приємний колір вершкового масла, бренд Beldonna, якщо я правильно вимовляю, 100% шовк, і вона йде з такими ажурними вставками, надзвичайно красива. Ще придбала дуже красивий шарф з такими полярними ведмедиками. Тут присутня бірка, що це шовк. Я купую такі аксесуари на подарок для дівчаток, які в мене купують речі. Показую вам, що ще цікаво було з дрібничок і що я придбала. Це верх від купальника Puma, як ви бачите, абсолютно новенький з біркою. Далі ось такий топ від бренду Calvin Klein, розмір XS. Теж присутня бірка. Носочки новенькі, ще одні шкарпеточки молочні. І ось такі з мультика, якщо ви пам'ятаєте, Тімон і Пумба. Ще для Єви одні від Nike і класичні сіренькі. І ще придбала для неї футболочку з Стічем. Вона обожнює просто, ми дивились разом і мультик, і фільм. Дуже любить цього героя. Також знайшла, до речі, в чоловічому відділі хтось заховав светрик від Massimo Dutti. Він йде 100% кашеміру, розмір L. Є декілька ковтунців, але його можна легко привести в порядок, тому також придбала. Ще з цікавого була така сукня з деніму від Endaze Store. А тут я показую вам, як на мені виглядають ці чудові курточки з шкіри у примірці. Перша від Mango. Надзвичайно красива, тут розмір М, але мені підійшла якраз чудово. І наступна від Just Cavalli. На рахунок цієї курточки я ще поки думаю. Я не знаю, чи залишати її собі, чи продавати. Я її придбала, вона просто в ідеальному стані. І тут надзвичайно якісна шкіра і фурнітура. Мені давно не траплялись настільки якісні куртки з шкіри, але мені просто потрібно <laughs> подумати, чи буду я її носити. Також вирішила показати вам, що цікавого можна знайти в магазині Second Hand в третій день після оновлення товару. Перше, що мене зацікавило, це така футболка. Я її побачила в чоловічому відділі, і мені дуже сподобався її склад. Це 100% Baby Alpaca. Я її не придбала, так як мені вона не потрібна, але не могла з вами не поділитись, тому що якість цієї футболки просто вражає. Також було декілька жакетів з тонкої вовни від Boss і від Hugo Boss. Ось показую вам. Можливо, це однієї людини, а можливо, це просто сток. Стан просто ідеальний. Для тих, хто любить класичні речі, в третій день можна за дуже бюджетні кошти придбати ось такий жакет.
Мені цікава ваша думка. Була така сукня, вказано <laughs> по бірці, що це Прада. Я не впевнена, що це Прада. Вирішила вам показати, тому що всі інші бірки зрізані. Я не знаю, що це за тканина. Я її не придбала, просто вам показую. І ще була ось така кофтина від Стефанел. Абсолютно в новенькому стані. В складі котон і віскоза. На люксі була дитяча безрукавка на дитину 11-12 років. І ще мені сподобались такі кросівки від Nike. Їх я хотіла придбати для Єви, але трішки малуваті. З дорослого сподобались мені ось такі лофери від Tod's, але, як ви вже бачите, потребують вони реставрації. Ще хочу з вами поділитися, що я для себе придбала. Я дуже давно хотіла ці чоботи від Hunter. Для мене вони просто ідеальні. Брала для себе в 39 розмірі. Тут у нас є заява на повернення. І ось так виглядають мої красені. Просто ідеальна пара взуття на львівську погоду. До речі, підійшли мені ідеально. Я брала для себе в 39 розмірі. І на сайті зазначено, що ці чобітки маломірять, тому уважно дивіться на розмір стельки і беріть собі на розмір більші.